Красунечко, чи зраджує або зрадив він тебе? Давай вчора, сьогодні дивитися, чи є зрада у нього по відношенню до тебе. Цікава тема, вона така, вона не дуже приємна, але ж вона однозначно тебе хвилювала, раз це відео тобі попалося. Не випадково. Ось вам ці загальні відео, вони попадаються вам не випадково. Ви тут чуєте у кожного практика, який ви бачите, у кожного практика є зашифровані фрази, які вам потрібно саме почути в той самий момент. І ось це відео, якщо тобі попалося, не випадково. Давай подивимося, чи зраджував, чи зраджує він тебе сьогодні, чи вчора, чи взагалі, можливо, не думає про це. Думай зараз про нього, про себе, але в коментарях пиши поки що тільки, що, тільки своє ім'я, бо ми не знаємо, зраджує він тебе, тебе чи ні. А, за особистим розкладом, нумерологією, ритуалами, багатьма чистками, прив'язками, приворотами, в шапці профіля є посилання на Чоколінк. Там основні прайси, всі інші по запиту. А, там відгуки можна подивитися, там можна подивитися на ссылки, посилання на соцмережі. Як тобі буде актуально, шукай мене там. А, так, дивимося його енергії на сьогоднішній день. Ось він в енергіях таємниці якоїсь. Яка енергія таємниці? Про що таємниця? Знаєш, таємниця щось приховує. А приховує він якусь подію приховує, якусь в нього злість якась прям, прям злість, агресію свою приховує від тебе, взагалі від цього світу, приховує якусь таку прям злість, розчарованість, якийсь в нього там, що він хотів, шлях, да, мається на увазі, хотів йти шляхом, а воно не вийшло, він дуже злиться зараз. Він дуже такий злий, але приховує цю злість. Так, чи зраджує він тебе вчора, сьогодні, чи була зрада? А, ти знаєш, він... Ні, не було зради. Не було зради. Ні вчора, ні сьогодні точно не було. М-м. Дивимося, ось я ж кажу, найбли... ну, найближчим часом, вчора, сьогодні, там, позавчора. Дивись, дивися, він зараз взагалі в стані, коли йому дуже хочеться спокою. Дуже хочеться спокою. По-перше, в нього там злість іде за рахунок ось того, що в нього там не виходить. Він наче йде, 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 знаєш, робить, робить, робить якісь кроки постійно, а воно все стопориться, вони сто-, воно стоїть на місці, він вже не знає, йому вже там кинути те, чим він займається, чи не кинути. Він взагалі хоче спокою, хоче тиші, хоче якогось, знаєш, розради. Він розуміє, що так, він з усім справиться, але дивися, зради ні, ні вчора, ні сьогодні там з його сторони не було. Там в нього більше якийсь такий момент, коли він конкретно хоче йти вперед, да, в нього воно стопориться. Але зараз час такий, по-перше, коридор затемнень, да, йде. По-друге, взагалі час такий, що події щас тільки спостерігати за ними можна. Тому я тобі хочу сказати, побачиш якесь таке щось незрозуміло, підтримай його зараз. Зараз підтримай, тому що йому важко. Він, він випутає.